Всім привіт-привіт! А давайте сьогодні намалюємо гарбузик, але швидким методом. Я вам покажу, з якого я референсу це малюю. Я взяла референс з безкоштовного стоку. Я додам посилання на безкоштовні стоки, а також поруч поставлю фотографію гарбузика, з якого я буду малювати. І зараз пропоную з одного гарбузика створити два. Я знайшла картинку, яка мені дуже сподобалася, але мені здається, для якоїсь незвичної картинки цього буде замало. Тому я продублюю цей гарбузик два рази, один намалюю більшим, другий менший, і зроблю йому незвичні кольори. Більший в мене буде синього кольору, синьо-зеленого. Я бачила, що такі гарбузи не існують, але їх фарбують і прямо фарбою, і ставлять у себе в інтер'єрі. І це виглядає досить цікаво. Ми приблизно накидаємо форму нашого гарбузика. Оскільки це в нас швидкий малюнок, ми не стараємося один в один вимальовувати так, як на фотографії. Нам головне показати форму, що це гарбузик, і передати атмосферу, яку ми хочемо зробити. Це в мене буде один гарбузик, в нього такий довгий, я не знаю, як це хвостик назвати, але я хочу тут зверху поставити на нього маленький гарбузик. Тому я обережно вже оранжевим кольором промальовую приблизно такий самий, тільки маленький. І вже в цього буде в мене хвостик. А тепер більш деталізуємо. Коли ми згодні з тим, що в нас вийшло, ми вже починаємо малювати. Для нижнього гарбузика я взяла колір, в мене це тридцять третій, я показую, як він виглядає. У мене набор ArtPlanet Хамелеон. І починаємо вимальовувати. Я люблю одразу малювати кольоровими олівцями. Я знаю, що є кольорові олівці, які стираються. Це як професійна лінійка, так і пропонують такі ж олівці для дітей. Здається, у Кохінора є, але я не пробувала. Мене влаштовують цілком і ArtPlanet, тому що вони трохи теж стираються, як і будь-які олівці. І цього вистачає, тому навіть я не шукала для експериментів таких олівців і не витрачала зайвих коштів. Так, у нас майже готова наша форма. Можна, коли форма готова, можна більш чітко промалювати контур. Це додасть декоративності і додасть такий цікавий ефект скетчингу. Навіть не знаю, як його назвати, виходить як наліпка з контуром, якщо контур більш товстий, ніж все останнє. Саме зовнішній контур, тільки зовнішній. І коли ми наводимо так контур, то всі зайві лінії вони стають другорядними і не відволікають від нашого малюнку.
Тепер ми темно-оранжевим або коричневим вимальовуємо верхній гарбузик. Я взяла колір сорок сім. У нас гарбузик практично такий самий, тільки ще й з хвостиком. Я спочатку більш світлим малюю, а тоді, коли я впевнена, що в мене все добре, я навожу більш темним. Можна його зробити більш круглішим або навпаки більш пузатим. Вже можна дивитися по малюнку і по малюнку вирішувати для себе. Так, контур майже в нас готовий. Мені хочеться, щоб мій хвостик був більш закруглений, то я вже на свій, на своє бачення його закруглила. Так. І в нас вже композиція наша готова, можна зайву лінію, прикладом, тут трошки підтерти, а гарбузик навести більш темнішим. Так, у нас тут. Також я трошечки підтираю мої сині штрихи на моєму оранжевому гарбузику. Для себе обов'язково усвідомлюю, з, з якої сторони в мене світло буде. На моєму референсі це дуже зараз чітко видно, мені буде легко малювати. Тепер беремо чашечку кави, відходимо, дивимося, якщо нас все влаштовує, ми продовжуємо далі малювати. Я почну з нижнього. Я знову повернуся до кольору темно-синього і почну промальовувати тіні по формі наших дольок.
Я доволі швидко це роблю. Кожна наша долька, вона йде таким чином, і з однієї сторони темніша, а з другої світліша. Ну, ти в мене, з однієї сторони вона в мене темніша, з другої світліша. Але оскільки це коло, то вона, крім кожної дольки, ще й ця частина, якщо так ось промалювати її, оця частина ще й додатково буде затемнена, вона відсторонена, від, відхилена від світла. Тут ще й тінь падає на наш гарбузик від верхнього гарбузика. На референсі, звісно, цього немає, тому що у нас немає там верхнього гарбузика, але ми це теж враховуємо. А тепер посилюємо тіні там, де ми бачимо темні частини на нашому малюнку. Це якраз там, де наша долька вигинається, от найбільший тінь, де в оцих місцях. Ми просто їх понаводимо. Від верхнього гарбузика в нас теж падає тінь. Угу. І набираємо і на ці дольки. Завжди ми дивимося, прикладом, оця долька і ця, яка з них темніша? Ага, оця, значить на неї ще треба добирати. Але ми добираємо колір і виходить, що в нас об'єм наш десь губиться. Тому ми тут ще додатково і наводимо об'єм.
Так, в мене дві ці половинки, і тут теж відокремити трошки об'єм показати. Ця частинка в мене теж повинна бути досить темною. І ця частинка теж в мене темна. Якщо десь вилізли, можна підправити ластиком. Тепер ми беремо темно-оранжевий і приблизно те саме робимо з верхнім гарбузиком. Тепер я візьму ще коричневий колір для нашого хвостика. І зроблю більш темний контур самого гарбузика, тільки зовнішній. І цим же ж коричневим я трошечки-трошечки додам самі темні частинки, де в нашого гарбузика були.
І щоб не вводити нових кольорів, я так само самі темні частини нашого гарбуза і в синій частині темного, темній теж промалюю цим коричневим олівцем. Ця частина, я дивлюся, що в мене занадто багато білого, тому що я порівнюю дві дольки. Тут білий є, тут білого значно менше. Тому я ще раз пройдуся тут олівцем. Тепер візьму коричневий і пройдуся там, де в мене темні частинки. Я досить квапливо це роблю. І при потребі можна просто пройтися другим прошарком. Від верхнього гарбузика в нас буде тінь на нижній гарбузик. Тепер візьмемо для нижнього гарбузика зелений колір і трошки додамо ще зеленого. Тепер я дивлюся, який в мене блік. Тут отакий невеличкий, тут в мене такий побільший, і тут аж отакий. І на цьому великому я зітру всі зайві лінії, а все останнє я замалюю зеленим. Якби малювала для себе, я б не малювала оці ось кружочки, щоб їх не так було помітно. А для урока все ж таки, щоб було більш видно, де малювати і як аналізувати. Я їх показала. Для себе можна робити такі кружочки, помітки, де буде в нас блік, дуже світлим-світлим олівцем. Можна навіть цим світлим спочатку пройтися, замалювати цей блік, а тоді вже малювати все останнє.
З верхнім ми поступимо так само, але візьмемо інший колір, більш жовто-оранжевий. А це для верхнього. Теж візьмемо такий. Тепер можемо подивитися, відійти і збагнути, де в нас не вистачає контрасту, взяти коричневий або синій олівець і трошечки додати цього контрасту. Але в мене виходить верхній гарбузик доволі не яскравий, тому в тінях я ще пройдуся більш яскравим оранжевим кольором. Я додатково ще взяла колір яскраво-оранжевий нуль шістдесят чотири. Коричневим ще раз підкреслю низ гарбузика, затемню. Якщо десь ви переборщили з олівцем, в нашому випадку це дуже легко виправити. Ми просто беремо ластик і виправляємо. І він дуже красиво, м'яко стирає, роблячи красиві бліки на нашому гарбузику. Нижній так само ми додаємо контрасту в тих місцях, де вважаємо за потрібне. Я для контрасту використовую синій.
І коли вже наш гарбузик практично готовий, ми відходимо і дивимося. Ця частинка і ця частинка, яка темніша? Тут блік маленький і тут блік, який повинен більше бути, який світліший. В разі потреби користуємось ластиком. І так порівнюємо кожну дольку. Так, і остання долька. В тіні в мене багато тут синього, і тому контраст в мене з синім олівцем вже не робиться практично, тому я знову повернуся до темно-коричневого. Але наточу його, щоб зробити більш акуратне затемнення. Чим більш тонший олівець, тим він краще малює. Наслоювання йде краще. Так, перша тінь від нашого верхнього. І трошки від'єднаємо. У нас вийшли ось такі гарбузики. Мені здається, тут можна трошечки світлішого додати. Якихось навіть а, зробити форми, додати ластиком продольних ліній. І додати тепер спільну тінь від нашого гарбузика на площину, на яку він стоїть. Я буду її робити двома кольорами, один коричневий, щоб ця тінь не зливалася з гарбузиком, і додам трошки синього, адже синій колір, він яскравий, він обов'язково буде трошечки відбиватися на нашій площині, на якій стоїть гарбуз. Це трошки затемнення сильніше зробимо.
Отже, наш гарбузик практично готовий, і я хочу поєднати верхню і нижній гарбузик тим, що я е, зовнішній контур обведу коричневим кольором, додаючи при цьому більш декоративність нашому малюнку. Ось таким чином з одного референсу ми зробили два красивих гарбузика.